Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Сьогодні ворог знову атакував Житомирщину дронами камікадзе з Брянська через територію ер бе. За попередньою інформацією, внаслідок удару шахедами постраждав інфраструктурний об'єкт. Всі екстрені служби прибули до місця події та працюють. Інформація щодо наявності жертв та масштабів пошкоджень уточнюється. Дрони в черговий раз летіли з території ер бе. Крім того, начальник Черкаської ОВА Ігор Табурець зазначив у Telegram, що ворог атакував і Черкащину ударними Б П Л А. Маємо три влучання, два шахеди поцілили в поля, ще один у ворожий сільськогосподарський ангар. Зе Ес У пообіцяли відповідь і попереджали білорусів, поки вони мовчать, з їхньої території летять дрони та ракети по Україні. База Лунінець і Кожушки уже догнало. Бавовна буде не тільки в Криму та Росії, але й в Білорусі. З погляду Росії, Кримський півострів і Білорусь є не більш ніж плацдармами, з яких агресор в перспективі готовий атакувати Європу. Про це в своїй колонці пише колишній посол України в Мінську Роман Безсмертний. Ці плацдарми об'єднує лише одне – їхнім об'єктом атаки в залежності від тієї чи іншої ситуації визначено Україну. У всьому іншому вони розходяться по завданнях, тому що для плацдарму у Білорусі об'єкт атаки – це англосаксонський регіон, скандинавський регіон, Північна Європа, а для плацдарму у Криму – Балкани, Південна Європа, Середземномор'я, переконаний дипломат. Ідею, що Зе Ес У спочатку мають вийти на північно-східний кордон, а потім вирішувати питання з Білоруссю, він вважає помилковою. Крим і Білорусь як плацдарми з української сторони повинні мати тотожну оцінку. І для того, щоб полегшити способи, методи враження Кремля, потрібно поставити крапку по Криму і по Білорусі. Те, як зараз розвивається ситуація навколо Криму, тільки підтверджує правильність цієї позиції, зауважив він, нагадавши, що по півострову поки завдано лише пробних ударів. На думку Безсмертного, багато спільного є між самоназваними керівниками цих підпорядкованих Москві територій Сергієм Аксьоновим та Олександром Лукашенком. В них однакові схеми роботи та завдання, що ставляться Кремлем. Білорусь на сьогоднішній день перебуває фактично у тотожному Кримові статусі. Формально вона ніби держава, що перебуває у стані війни з Україною з точки зору міжнародного права. Тому Україна має право щодо Білорусі діяти так, як діє щодо Криму, завдавати ударів по точках аеродромах, що нині застосовуються як військові об'єкти, інфраструктури для атаки по цілях в Україні, написав автор. Розтягування у часі російсько-української війни призведе до того, що вона переросте у регіональну, а потім у континентальну і глобальну, і тоді ер еф використає проти Північної Європи ракетні комплекси та системи П П О, розміщені в Білорусі, вважає експосол. Відтак, за його словами, удари по білоруських базах, звідки йдуть атаки по Україні, будуть відповіддю на агресію і виведуть Білорусь з війни. Судячи з того, що зроблено у Криму, в українському військово-політичному керівництві є люди, які розуміють призначення і білоруського плацдарму, припустив Безсмертний. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.